Вітаю, друзі! Ось так підтягнув откоси поштукатурив гіпсовою штукатуркою. Лівий і правий. Знизу маячки не підсохли і зверху. Так що підтягнув після того, як висохне, висохне серединка. Зараз я вам покажу, як я це робив. Спочатку затягнемо, продовжимо цей маяк, цей низ. Не хватило тоді правила на цей кусочок. Шпаклівку я замішав два до одного. Штукатурка КНАУФ, два чорнового і один чистовий. Пропорція така. Нанесемо спочатку низа оці і верха. Трошки рідкувато зробив для маяка, але я робив для штукатурки, щоб рідку, щоб не так швидко було втягувало по вже висохшій шпакльовці і щоб поверхня була більш гладенькою, не, не так качалась. І стягуємо наш низ. Так, дивимося. Стягнули. Дивимося, що треба ще раз його стягнути. Так, стягнули. Так само, так само стягнемо зараз ось там вершок, щоб застигало. А штукатурити зараз буду вже по цьому маяку і кутику, що висох. Після того, як ми пролили маячок знизу і зверху, треба зволожити нашу шпаклівку на кутку і на внутрішньому куті. Для чого я це роблю? Щоб потім, коли я наносив штукатурку, цю шпаклівку, е, пристягла і менше впітувала, впітувала ця вже висохша шпаклівка, щоб менше качалась зверху наша чорнова шкішка.
І для того, щоб воно менше качалося, ми будемо стягувати по кусочку, десь по пів метра. Наносимо, стягнемо, наносимо, стягнемо, тому що під тою шпаклівкою буде качатися. І воно тоді чистовою погано закривається. І ось можна таким макаром нанести, щоб швидше було. Можна з шпателя. У мене я взяв тридцять п'ятий шпатель. Бо я не буду стягувати. Можна, звісно, правилом, але правило мішає вікно. Вікно мішає, щоб можна було стягнути нормально. Наносимо трохи рідкувато я зробив, бо вона рівна з часом. Ця шпаклівка. Нанесемо повністю до самого кута, тому що там, коли я робив маяк, в кутку вийшла трошки заглибинка, тому що правило гнулося. І ось так ми нанесли. Рідкувати, звісно, і будемо знімати. Будемо знімати. Постараємося не з першого разу, а потрошки. Зняли трошки, лишнє скинули в відро. Чого потрошки я знімаю? Бо якщо тепер бачите на зовнішньому куті наслоєння, прижимаємо більше до зовнішнього кута. От. Уголок, кутик поголився, бачите? Це третій раз. І біля вікна я бачу, що зайшло дуже на раму, трошки зняти і рідкувати, звісно, але нічого страшного, ще два рази дошпаклюватися. І фінішний раз ми знімаємо. Ось так. Ще чуть-чуть на вікно зайшло. Попробуємо його ще раз.
Зняти. Чому я знімаю шпателем? Бо я вказав, що провилом е, мішає саме вікно, а шпатель прогинається, коли знімаєш, і в дальнішому е, цей прогиб заповниться фінішною шпаклівкою і буде грубший слой. І буде краще затиратися, не буде протиратися до самого, до самої чорнової. Воно ще, звісно, втягне, але за два рази чистової воно затягнеться.